Ну а далі до наступної теми. Уряд зареєстрував у Верховній Раді два законопроєкти. Вони націлені на розширення повноважень Нацагентства з питань запобігання корупції та збільшення чисельного складу Нацагентства НАЗК. І відповідають рекомендаціям Європейської комісії. Один із законопроєктів передбачає дозвіл для НАЗК продовжувати перевірку активів та майна, набутого до призначення на держслужбу. Інший документ передбачає збільшення граничної чисельності штату Національного антикорупційного бюро України з 700 до 1 тисячі людей. При цьому конкурси на додаткові посади пропонується проводити поетапно із заповненням на сотню посад на рік протягом двох наступних років.
Зараз з нами на прямому зв'язку Денис Малюська, це міністр юстиції України. Наші вітання вам, пане міністре.
Вітаємо.
Добрий день.
Ви знаєте, не до кінця, принаймні я, виходячи зі своєї інформаційної бульбашки, так, в якої я перебуваю в соціальних мережах, от не до кінця всі розуміють сенс збільшення чисельності і розширення повноважень. Є роз'яснення, що це потрібно для виконання рекомендацій, так, Європейської комісії. А проте не до кінця зрозуміло, чому саме це є рекомендацією Єврокомісії. От розтлумачте і роз'ясніть, у чому от нагальні сенси і збільшення чисельності, і розширення повноважень. Що це нам дає в перспективі?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку ми не в тій ситуації, це перше і головне, щоб зараз дискутувати надто в деталі рекомендації, вони доречні, недоречні, це найкращі побажання, чи, можливо, можна підійти з якимись іншими рецептами для досягнення того ж результату, тому що ми зараз перебуваємо на фінальній стадії початку перемовин, і в наших ключових інтересах зараз терміново, швидко виконати вимоги Європейського Союзу, тим паче, що вони не є якимись критично складними. Відповідно, в мене, навіть не вдаючись в дискусії про сутнісні реформи, їх потрібно виконувати з огляду на те, що ми хочемо стати членом ЄС, і зараз будь-які суперечки чи дискусії можуть нам цей процес загальмувати істотно, особливо враховуючи, що це питання надто політизовано. Що стосується сутнісно, власне, рекомендацій Європейського Союзу, ми також не можемо сказати, що вони є неправильними чи необґрунтованими, чи такими, що ми б не мали б виконувати. Зокрема, збільшення кількості детективів НАБУ на 300 осіб. Це та реформа, про яку нас прохали наші західні партнери і, власне, само НАБУ вже не один рік, тому що їм просто не вистачає рук вести ті провадження, які вони вже зареєстрували, і враховуючи той фокус на боротьбі з корупцією, який зараз є у всій державі, ну, банально рук не вистачає. Відповідно, щоб ефективно працювати, ефективно ловити корупціонерів, їм потрібні додаткові ресурси. Власне, це досить обґрунтована, об'єктивна потреба правоохоронного органу.
І тут одразу хочу уточнити, чи кількість означатиме збільшення якості, і ось тут, там же ж 7 вимог, ну їх набагато більше, але про ті, про які говоримо, якраз 7, і одна з них стосується антикорупційного законодавства. Якщо ось ці вимоги виконуються щодо збільшення кількості НАБУ і щодо розширення повноважень НАЗК, то відповідно, чи означає це, що ще одна вимога щодо антикорупційного законодавства теж виконана і перепон до розмови, до переговорів про набуття членства в ЄС вже не залишається?
Власне, оці рекомендації щодо збільшення кількості співробітників НАБУ і вдосконалення щодо повноважень НАЗК перевіряти декларації, це з точки зору Єврокомісії і є частиною з тих рекомендацій семи, які були дані раніше, а саме однієї з рекомендацій щодо боротьби з корупцією. Власне, безумовно, кількість має перерости в якість. Справа в тому, що зараз окремі гучні кримінальні провадження щодо дуже вагомих топових особистостей в нашій державі були закриті у зв'язку з спливом строків розслідування, що свідчить про те, що, напевно, що ресурсів з тим, щоб швидко розслідувати відповідні кримінальні провадження, не вистачає. Відповідно, безумовно, хотілося б, щоб таких закриттів без вироків було якомога менше, тому я дуже сподіваюся, що збільшення кількості співробітників допоможе проводити розслідування швидше, оперативніше, з тим, щоб вкладатися в строки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. Що ж стосується саме, знову ж таки, рекомендацій, так, це, безумовно, те, що нам треба буде імплементувати якомога швидше до, власне, початку перемовин. Ми просимо парламент прийняти ці два законопроекти до кінця цього року, тобто протягом наступних півтора місяці. Це важливо, це критично. В нас є розуміння, ми перебуваємо на одній сторінці з депутатами, скоріш за все, саме це і відбудеться. І, власне, ще хотів сказати, що стосується рекомендацій по збільшенню повноважень НАЗК, насправді це не стільки збільшення, скільки повернення повноважень НАЗК, які вони мали ще 2 місяці тому. Справа в тому, що під час відновлення декларування активів державними службовцями та політиками, це теж одна з вимог наших партнерів і вимога нашого громадянського суспільства, щоб чиновники і політики стали більш прозорими.
Відбулось кілька незапланованих заздалегідь змін в закон, які раніше не погоджувались з нашими західними партнерами, і, безумовно, наші західні партнери попросили повернути все, як було, а потім після цього вже переходити до дискусії, як краще вдосконалити законодавство. Відповідно, я б не сказав, що ані включення цих норм, ані їх виключення – це щось, що радикально змінює режим декларування. Це радше зачистка того, що потрапило в закон поза погодженою рамкою чи поза погодженим текстом і, відповідно, потребує подальшої дискусії.
Пане міністре, стосовно військовополонених з вами хочу поговорити. Ви нещодавно анонсували створення нового табору. Якщо я не помиляюсь, то у нас їх не з нуля створюють, а переобладнують те, що було, так, під нові умови. У яку копійчину може обійтись в перспективі от створення нового місця утримання ось цих от, які сьогодні вважаються офіційно військовополоненими?
Ми дуже розраховуємо, що нам допоможуть, знову ж таки, наші міжнародні партнери, оскільки табір, який існує, який зараз функціонує, він був обладнаний, там було проведені ремонти, закуплені всі необхідні матеріали за кошти наших західних партнерів, в першу чергу це Червоний Хрест та Канада. Власне, сподіваємося, що це відбудеться і у нашому новому таборі для військовополонених. Витрати бюджету ми не вдасться нам повністю уникнути, принаймні ми думаємо, що кілька мільйонів гривень нам потрібно буде витратити на розробку проектної документації, далі вже підхоплять наші західні партнери. Але тут теж потрібно розуміти, що усі невоєнні витрати, в тому числі витрати на табір для полонених, в тому числі витрати на зарплати вчителів, витрати на охорону здоров'я, це все одно кошти наших західних партнерів, тому що невоєнний бюджет – це все допомога Заходу. Відповідно, для чого ми взагалі вимушені, і це правильно, дбати про певний рівень таборів для військовополонених, хоча, здавалося б, це росіяни, які вбивають наших воїнів, наших героїв. Це не тільки юридичне наше зобов'язання дотримуватись Женевської конвенції, це і взагалі принцип того, до якого табору належить. Ми варвари як Росія, чи ми частина цивілізованого суспільства. Як говорив один топ-військовий американський, демократії воюють за іншими стандартами. Ми є демократії, ми повинні воювати за певними стандартами. Відповідно, мінімальні стандарти для табору для військовополонених повинні бути дотримані. Знову ж таки, дякуємо нашим партнерам за те, що вони нам допомагають з обладнанням і фінансуванням цього, але й полонені так само не сидять без діла, вони працюють, І так само хоч трохи, але допомагають піднімати економіку країни.
До речі, я по фінансах, дозвольте уточню. Ви сказали, що кілька мільйонів, так, що з бюджету доведеться витратити з українського, але здебільшого партнери допомагають. Отут чи є розрахунок, ну, оскільки в день, наприклад, чи там на місяць обходиться утримання такого одного військовополоненого, ну і відповідно від партнерів скільки грошей ми отримуємо для того, щоб якраз, вибачте, тут повторюся, утримувати військовополонених?
І я тут ще б додав, і що заробляє, приносить в держбюджет військовополонений, чи може він сам себе забезпечити?
Так.
Сам себе він забезпечити не зможе, поки що принаймні, тому що праця, там як працюють військовополонені, це некваліфікована праця. Відповідно, доход від такої діяльності не є надто значним. Щодо витрат, знову ж таки, залежатиме від того, на що зараз погодяться наші партнери профінансувати у новому таборі. Скажу навіть так, у нас навіть немає гарантії 100%, що цей табір, другий, який ми зараз запускаємо, буде реально функціонувати протягом якогось тривалого строку. Тому що, знову ж таки, наповненість наших таборів дуже залежить від інтенсивності обмінів. Якщо відбудеться протягом короткострокового періоду якийсь масштабний обмін військовополоненими, відповідно, безумовно, така потреба у запуску нового табору може бути відкладена. Наше завдання – бути готовими. За нашими розрахунками, табір знадобиться найближчим часом вже, тому що кількість військовополонених зростає щодня, вона є великою, і, відповідно, ми маємо бути готові з тим, щоб показувати умови утримання для наших партнерів і міжнародних організацій. Справа в тому, що табір для військовополонених, який зараз функціонує повноцінно вже давно, відвідується ледь не щодня різноманітними контролюючими організаціями. Відповідно, ми відкриті, напевно, навряд чи хоча б якась інша країна під час війни була настільки відкритою, як ми. Там вже були, здається, всі телеканали, всі журналісти, блогери, не говорячи вже про офіційні перевірки правозахисників чи міжнародних організацій. Щодо калькуляції конкретних витрат на конкретного військовополоненого, дуже залежатиме від ступеню готовності наших партнерів профінансувати це. Можу сказати, що ми не зможемо і не можемо, і не плануємо найближчим часом повністю виконувати встановлені вимоги для фінансування таких таборів. Ми просто не маємо відповідного фінансування, тому юридично у нас є аргументація. Але нагадаю, за Женевською конвенцією, яка є обов'язковою для нас, ми б теоретично мали платити російським військовополоненим зарплатню, принаймні на рівні, встановлену для українських солдатів.
Що, безумовно, з точки зору країни, яка захищається у війні, як інфраструктуру, яку знищують, економіку, яку знищують, є нонсенсом, але менше з тим, Женевська конвенція ратифікована. Тобто ми не можемо повністю її виконувати. Безумовно, заробітну платню на рівні військовополонених ми не платитимемо, але таке є.
Дякуємо, пане міністре, вам за ці роз'яснення і за те, що доєднались до ефіру. Денис Малюська, міністр юстиції України, він був на прямому відеозв'язку.